Всім привіт! Мене звати Віка. Дякую, що завітали до мене на канал. Сьогодні в цьому відео ми з вами поговоримо про Канаду і про нашу адаптацію за п'ять місяців життя в Торонто. А ви не забувайте підписатися на мій канал і поставити вподобайку цьому відео. Всім дуже дякую за підтримку. Сьогодні я хочу з вами поговорити про адаптацію в Канаді, тому що на Ютубі багато відео, де люди розповідають, що в Канаді класно, супер, багато можливостей. А в Фейсбуці я нещодавно читала і продовжую читати, тому що таких коментарів дуже багато, що Канада просто країна для рабів, навіщо сюди їхати, і дуже сильно хейтять Канаду. І сьогодні я хочу з вами поділитися нашим досвідом з моїм хлопцем за п'ять місяців тут і розповісти, що ми плануємо робити далі. Скажу одразу, що переїзд в Канаду ми планували заздалегідь і купили квитки, що було дешевше, і орендували житло на Airbnb, кімнату за тисячу євро. Це дорого. Але ми хотіли бути впевненими, що ми приїдемо в Торонто і нам буде відразу куди їхати і де жити. Ми орендували в Етобіко, і зараз ми також живемо в Етобіко, але трішки про це пізніше. І так, адаптація. Перший тиждень в Канаді ми встигли зробити документи і зрозуміти, як взагалі, що тут де знаходиться, які магазини, як працює транспорт. І потім я почала собі задавати таке запитання, що ми тут взагалі робимо і навіщо ми сюди приїхали. Тому що почався період, коли мені почалося не подобатися. Тому що великі відстані, бомжі, наркомани і все це один до одного. Я ще не могла знайти собі роботу, тому що я просто двадцять чотири на сім сиділа в різних групах про роботу, ходила, роздавала резюме, відправляла на сайті резюме, і не було ніяких мені пропозицій щодо роботи. Ніхто мені навіть не відповідав. Моєму хлопцю, якому тут подобалося просто з першого дня, все класно, круто, він знайшов роботу в перший тиждень. До чого це я? До того, як ви себе налаштуєте, так у вас все і буде. Але потім він працював у одного чоловіка, і десь через три-чотири тижні у нього, в його сестри є кафе, і потрібні були співробітники. Мене порекомендували, я пішла туди на співбесіду, і все пройшло нормально. Вони сказали, що я можу працювати десь три рази на тиждень. Три рази на тиждень. Зараз я також там працюю. Працюю я на парт-таймі, на мінімальну заробітну плату в Онтаріо, і плюс в мене ще є чайові. Ну, тобто зарплата в мене більш-менш нормальна, але зараз в мене годин десь на сто шістдесят шість в місяць, можливо, сто п'ятдесят, коли як інколи змінюється. Мені, в принципі, подобається, але, знаєте, в перший місяць мені прям дуже подобалося, що я знайшла роботу, я була в захваті. Зараз вже такого немає. І я задумуюсь на що, щодо того, щоб змінити її, тому що, ну, мені вже почало трішки не подобатися. Тому я зараз думаю, дивлюся інші варіанти, але поки залишаюся на цій роботі, що буде далі, не знаю. Вова, мій хлопець, вже змінив, напевно, три роботи, і зараз він також думає йти з цієї роботи, де він працює на будівництві, на іншу, тому що платять небагато і ставлення таке собі, тому зараз шукає активно і хоче змінювати. Тому просто не бійтесь змінювати, тому що е, якась, я не пам'ятаю хто, але нам сказав на початку, коли ми приїхали в Канаду, що не потрібно боятися змінити першу роботу. І першу роботу змінити складніше всього. От в мене перша робота, я думаю, коли я її вже зміню. Ми поговоримо з вами про житло. Ми знайшли наше житло на другий тиждень життя в Канаді. Ем, просто я виставила в Фейсбуці допис, що ми сімейна пара, дві людини, шукаємо basement або квартиру, без шкідливих звичок, без тварин. Приблизно район написали, що Етобіко, і написали бюджет. Тоді наш бюджет був півтори тисячі канадських доларів. Але, знаєте, за такі гроші вже не, ну, можна було знайти, але там вони знаходилися дуже далеко від транспортної розв'язки і взагалі від всього. Тому ми продовжували шукати, але вже я потім з кожним днем змінювала наш прайс, що там тисяча шістсот, тисяча сімсот. На тисячу сімсот ми зупинилися, і я після двох тижнів нам почали тільки відповідати, що там в нас є basement, можете приїхати подивитися. Але вони коли скидували фотографії, то ми вже, знаєте, так трішки думали, що нам це не підходить, то нам не підходить. І, напевно, було пропозицій п'ять. Не хвилюйтеся, що вам не відповідають, відповіді прийдуть з часом. А одного разу написав чоловік, що, здається, basement в Етобіко, але бюджет тисяча вісімсот плюс комунальні послуги десь сто канадських доларів. Ми приїхали подивитися, і нам так сподобалося, тому що це реально класне місце, ось парк красивий, і басейн десять хвилин пішки йти, закритий, відкритий п'ять хвилин пішки йти, великий парк, потім ще школи тут поруч, але нам це якби не цікаво. Але кажуть, що якщо рейтинг школи більш-менш нормальний, то це спокійний район. То спокійний район, магазинчик недалеко, десять-п'ятнадцять хвилин пішки йти, нам подобається. І ми ще дивилися квартири в даунтауні, але коли ми туди приїхали, нам так не сподобалося. Це просто якесь жахіття. Там, можливо, там Робота краще, можливо, там більше всього, але там стільки цих бомжів, наркоманів. Ну, мені там, наприклад, одній було би страшно там повертатися додому вночі, тому ми вирішили жити поки що в Етобіко. Можливо, потім наша думка зміниться, але поки що це так. Англійська. Ми приїхали в Канаду з мінімальною англійською, і ми на курси не пішли. Ми здали екзамен, іспит з рівня англійської мови і вирішили, що е, з моєю роботою ходити на курси складно, тому та і з Вовиною також, він працює по десять годин на день, шість-п'ять днів на тиждень, тому йому було б складно ходити на курси. Ми вирішили, що будемо вчити самостійно з репетитором. Для нас це кращий варіант, тому кожен вирішує сам, але курси є і можна їздити. Тут е, мені розповідали, що недалеко від нас, десь приблизно тридцять хвилин їхати. То з англійською так, не хвилюйтеся їхати з мінімальною англійською, все у вас буде добре, але потрібно мати натхнення та велике бажання, щоб її вчити, а не просто сидіти і думати, що воно якось саме, так знаєте, все вирішиться. Такого тут не буде. Люди, звичайно, що спілкуються з вами ж постійно на англійській. Ще хочу сказати, що в Канаді без машини нам було дуже складно. Ми машину нашу купили десь через півтора місяці життя тут. Ми купили Тойоту. В мене є відео на каналі, кому цікаво, можете подивитися. І ми купили за тисячу канадських доларів через знайомих. Але багато в коментарях людей тоді писало, що вона зламається дуже швидко, то знайте, ми вже проїздили десь, напевно, три місяці і все нормально, все окей. Купили нову, про неї буде скоро відео, я зніму. І я ще, наприклад, не можу здати на водійське посвідчення, тому що в Канаді є такі правила. Ви здаєте теорію джі один, і потім через рік ви можете здати практику. Але якщо ви відвідуєте курси, то ви можете практику здати через вісім місяців. Я зараз думаю записатися ще на практику, і через чотири місяці я вже зможу здати на водійське посвідчення. І дуже щаслива цьому, тому що без машини складно. В нас тільки у Вови є посвідчення. Він здав одразу на джі один і потім через два-три тижні здав вже на джі два, тому що в нього було в Україні десь два роки, і йому зарахували це. І без машини було реально складно, тому що поїздка просто в магазин у нас займала десь годину-півтори, щоб доїхати туди. Наприклад, я кажу за великі магазини, такі як там Walmart, Costco. У нас тут маленькі біля нас, а інколи хотілося поїхати там в великий магазин, подивитися якісь інші товари, купити ковдру, подушки. І без машини було це складно. Потім вже на машині нам їхати до цих самих магазинів десять хвилин. Я думаю, що ви бачите різницю півтори години і десять хвилин, і як ви потім себе почуваєте, коли ви їдете на автобусі злі, стомлені, голодні і хочете додому. Тому автомобіль тут, в Канаді, це просто засіб для пересування, щоб їздити і не більше. Я не можу сказати, що в нас суперкласна машина, але вона їздить і нормально працює. Тому вирішуйте самі. Потім, наступний пункт, про людей хочу сказати. Люди насправді тут дуже відверті, щирі і допоможуть, щось підскажуть. Але знаєте, перший час мене це дуже сильно дивувало, як вони тут всі розмовляють з тобою, які вони всі ввічливі. Але потім я зрозуміла, та й на роботі, що всі можуть тобі казати в лице дуже красиво, а про те, що вони думають, ми ж не знаємо. І вони добрі, вони ввічливі, але їм байдуже на нас, на всіх, навкруги, я думаю, так. У кого інша думка, залишайте її в коментарях. І пишіть також в коментарях, ви плануєте їхати в Канаду чи ні. Ще хочу розповісти, що я проходила тут курси манікюру за тисячу канадських доларів. Це просто, знаєте, всі роблять помилки. І в мене <laughs> також була. Я пройшла курси за тисячу канадських доларів, витратила ще на матеріали десь, напевно, триста-чотириста баксів. І не склалося. Я не займаюся манікюром, мені це не подобається. Я вирішила, що хочу займатися чимось іншим, чим ще не знаю. Але манікюр точно ні. Але дівчата, які збираються їхати в Канаду і думають про манікюр, то тут нормально. В середньому манікюр коштує п'ятдесят-шістдесят доларів канадських, педикюр трішки вище. Але ви потрібно, потрібно, щоб людина хотіла цього реально цим займатися. Я не хотіла. В Україні я також проходила курси, думала, що просто курси якісь не такі, але тут я пройшла ще одні класні курси і зрозуміла, що ні, це не моє. Як нам взагалі живеться в basement і? Ну, знаєте, спочатку також подобалося жити в basement і, все було нормально, тому що і бюджет такий, тисяча вісімсот плюс комуналка. В нас він однокімнатний, тому що, ну, в нас є ще окрема спальна кімната, і в мене є огляд, як кому цікаво, переходьте, дивіться. І зараз я задумуюсь щодо того, щоб змінити basement на квартиру, тому що я хочу більше світла, мені це потрібно. Але ми дивилися ціни на однокімнатну квартиру дві тисячі п'ятсот — дві тисячі чотириста канадських доларів, і ще ж потрібно заплатити за паркомісце, за інтернет. І це так трішки дороговато виходить, тому що зарплати такі ж, а ціни на оренду зараз летять в космос. Але зарплата буде жовтня шістнадцять шістдесят п'ять, якщо я не помиляюсь. Зараз мінімалка п'ятнадцять п'ятдесят. Можна знайти, звичайно, що студію, але я думаю, ви знаєте, яка це студія. Це маленька Квартира однокімнатна, де все в одній кімнаті знаходиться, але ціни на них також десь дві тисячі триста — дві тисячі двісті канадських доларів. І ми зараз дивимося не в центрі міста, в центрі міста, думаю, що може дорожче будуть. Бачите, Канада великі розміри і навіть парк. Подивіться, який великий, скільки вільного місця для того, щоб посидіти та посмажити, наприклад, барбекю. А там ось такий невеличкий фонтан. Мені подобається. Багато вільного місця. Ну що, п'ять місяців в Канаді пролетіли швидко, і ми плануємо тут залишатися. Нам подобається Торонто, і я б, напевно, не хотіла змінювати на іншу якусь провінцію, щоб легше отримати піар. Красиві парки, природа, люди, можливості. Кожен вирішує сам, звичайно, що. Але щодо нас, то нам тут дуже подобається. Тому всім, хто збирається їхати в Канаду, бажаю успіхів, натхнення, сил, терпіння і побільше грошей, тому що вони тут в Торонто точно знадобляться. Всі бувайте, з вами була Віка. Па-па!